Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей огляд присвячений чохлу з клавіатурою для планшета Xiaomi Redmi Pad 2 від магазина Smarticase. В нас в цьому відео буде представлено три варіанти кольорів: це чорний, рожевий колір обкладинки і сіро-фіолетовий. До кожної клавіатури, до кожного чехла йде в комплекті клавіатура безпровідна, яка магнітиться до обкладинки. Літерація латиниця і кирилиця, є підсвітка. В чохлі чорного кольору є тачпад на клавіатурі, в чохлі рожевого кольору також буде тачпад на клавіатурі. Сіро-фіолетова йде просто з підсвіткою і, власне, клавіатура. В комплекті також будуть мишки безпровідні. Все це дуже гарно підключається до планшета і можна працювати майже повноцінно, як на ноутбуці. Давайте подивимося, що собою являє цей чохол. Це не просто чохол, клавіатура, це дуже гарний захисний протиударний варіант. Тут є і гумовий футляр повноцінний, який закриває планшет зі всіх сторін. І так, оскільки це гума, він не лопається, не ламається, довгого терміну користування. Є петелька для розміщення стилуса. Це є формат чохол-книжка, доволі надійний. Так, тут є можливість використання підставки, три кута розміщення. Ось. Можна вибирати те, яке вам буде потрібно. Клавіатура примагнічується обкладинкою. І, бачите, утримується на магнітах. Можна зробити навіть отак. Це доволі тяжко зробити, але я все-таки спробую вам показати. Ось. Вона магнітиться і тримається. І можна знімати від чохла і працювати дистанційно. Вона відділяється до 10 метрів і буде контакт із планшетом. Так, це показали вам чорний варіант. Як же виглядають рожевий і сіро-фіолетовий. Зараз ми з вами подивимось. <clears throat> Так, рожевий колір ось такий. Варіант для дівчат, для жінок. Дуже гарний відтінок. І не менш гарний відтінок сіро-фіолетовий. Теж доволі дуже оригінально виглядає, цікаво. Модно, я б сказав би. Ось такий колір. Так, давайте ще декілька слів про клавіатуру. Вмикається збоку.
Так. Щоб включити Wi-Fi, комбінація FN плюс, перепрошую, включити пошук Bluetooth, щоб з'єднатися з планшетом, починає мигати оцей індикатор. Включити підсвіточку, оця кнопочка. Ще раз нажимаємо, переходимо в режим мигаючої підсвітки, коли змінюється 7 кольорів. Ще раз нажимаємо, виключаємо. Перший раз нажимаємо, і ось можна вибирати варіанти підсвічення клавіатури. Якщо ще раз нажимаємо, воно буде змінювати 7 кольорів. І третій раз нажаття виключає підсвітку. Ось так все просто, зручно. Якщо ви бажаєте придбати такий цікавий комплект і зручний для вашого планшета Xiaomi Redmi Pad 2, посилання буде внизу під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і купуйте якісне у магазині Smarticase.